Доброго дня, шановні мої глядачі. Дякую всім вам за те, що коментуєте, пишете. Це буде таке проміжкове відео, де я просто дам те, про що я буду розповідати в наступному своєму відеоблозі. Ми будемо з вами торкатись в питаннях нарешті про гаусівський шум, про ес ен ер, співвідношення сигнал-шум. І дивна історія, виникло зараз багато питань щодо джі пі ес і а джі пі ес. Все почалось з того, що мені зателефонували хлопці і кажуть: Палич, у нас є пін, пін, пінтерський еф пі ві, яка літає по сім-картці. Я не повірив, приїхав, подивився, дійсно еф пі ві, яка літає по сім-картці. А вони мене попитали, чи є якийсь засіб радіоелектронної боротьби, який буде давити джі пі ес. Я кажу, дивіться, у вас тут і так задавлений джі пі ес, а вони кажуть, як же він літає? І я їм тоді починаю пояснювати, що таке а джі пі ес. Це окрема історія, ми спробуємо окремо в цьому блоці поговорити. Звісно, рубрика «Ваші питання», це дуже важливо мені. Це буде достатньо складна тема, гаусівський шум, білий шум. Хто для себе ще не розуміє, що це, це, умовно кажучи, природний шум, тобто є якась радіолокаційна станція, яка е, збирає шум, вона бачить якийсь природний рівень шуму, да? Е, вона, можливо, робить якусь пеленгацію якогось там засобу, да? Але якщо тут між ними стоїть відповідний, значить, засіб, який формує гаусівський шум, на тих смугах, на яких працює відповідна радіолокаційна станція, то ця станція не помітить жодної цієї людини і не помітить жодної аномалії, для неї це буде звичайний природний шум. Але як це формується, як це працює, знову ж таки, ті, хто мене критикує, не для вас відео, бо це відео для людей, які просто хочуть розумітися, чим відрізняється, наприклад, той самий гаусівський шум формування при виробництві, впровадженні засобів електронної боротьби і, наприклад, наші класичні таймери або якісь інші методи формування завади. Так, що ще? Все. Не забувайте переглядати попереднє відео, бо багато мені пишуть тих питань, які є в попередньому відео. Намагаюсь відповідати всім. Мені достатньо часто питають, як з вами зв'язатися, поспілкуватися. Все дуже просто. В Фейсбуці Alexandr Fedienko, я завжди відповідаю в меседжері. Телефон, вибачайте, у мене просто його, як до телефону є, номера, як то кажуть, немає. Питання сказав. Дуже величезне прохання все ж таки висловлювати якусь або так, або ні, лайк, бо Facebook тоді краще, значить, демонструє ваші коментарі. Це взагалі топчик для мене. Дякую тим військовим, до речі, які все ж таки е, почули мене і почали мені надсилати фрагменти тих або інших е, технічних виробів, називаємо це так, нашого ворога, які застосовує. Це достатньо корисна і потрібна історія, бо принаймні я зі своєю командою, ми досліджуємо ці вироби, досліджуємо там не тільки якусь там антенну, мікросхему. Мені цікаво дослідити взагалі, як працює там, називаємо так, ця історія. Тобто я знаю, що там багато моїх інших колег, не депутатів, там пан той же Сергій, да, він просто там пише, ну не пише, робить фотку якогось виробу, а потім, значить, ну, на мій погляд, це взагалі така історія суто для привертання уваги. До речі, Сергій, тепер у мене теж є від, е, ти знаєш, від чого, хто не знає, пишіть в коментарях. Ну, нічого цікавого, до речі, немає, ми дивилися, але, звісно, без антен це габаритний самокат. Але дякую тим, хто мені надіслав, хлопці, це, ну, принаймні, цікаво. Ну, і, звісно, є багато інших речей, які надіслали. В цьому відео я просто вставлю е, вашу улюблену рубрику розпакування. Ну і, в принципі, це буде коротке відео. Слава Україні і бережіть себе. Ну що, друзі, ваша улюблена рубрика розпакування. Е, продовжуємо рубрику. Взагалі, якщо ви вже дивитесь це відео, то у цьому блоці відео буде багато таких розпакувань, ну, принаймні ті, що є зараз у хлопців в ремонті. Е, сьогодні ми поговоримо про розпакування такого засобу, який, ну, виглядає начебто непогано, чудово, але чи він є ефективним? Важкувати, тому піднімати буду. Опа! Так. Отже, Avenge, Avenge Angel якийсь. Ну, я так розумію, що принцип того ж самого чемодану, скоріш за все. Принцип того ж самого чемодану. Судячи з цього, ті ж самі, до речі, роз'єми. Це якийсь Думаю, переносний чи що, бо я, відверто кажучи, бачу перший раз. On, off. Ну, як завжди, ці кнопочки, які мені не подобаються. Я, до речі, зустрічав років півтора тому Пал Палича. Я думаю, всі знають Пал Палича, Пал Палича вітання. Як привозив якийсь хлопець саме, щось там, бачите, як привозив, ой, щось там літає. Як якийсь хлопець на тестування. Як він тут розбирається, я думаю, це у нього верхня частина. Отак от. Дивіться, що я вже бачу. Ой, дивіться, ну, я розумію, що це більше якісь стаціонарні речі, да? І, до речі, нещодавно в Києві завершився Брейван. І мені було приємно, коли до мене підходили, казали: о, ми вас знаємо. І далі починався діалог, і хлопці казали, виробники в першу чергу, що вони багато звертають увагу на ті зауваження, які я кажу для виробників, коли вони виробляють свої засоби радіоелектронної боротьби. Ну, тут ми бачимо, що, дивіться, значить, розхиталось все. Тут взагалі щось відірване бачу. Взагалі, я не є прихильником, хочу нагадати, зовнішніх антен, які знімаються. Ну, на мій погляд, це достатньо неправильно, якщо хлопці його застосовують динамічно, тобто кудись перевозять, або в автівку прикручують, або ще кудись, то краще все ж таки використовувати антени, які неможливо зняти. В общем, отакий от засіб, друзі мої. Зараз будемо дивитися, що. Так, з того, що ми тут бачимо, дивіться, ну, життя, як то кажуть, його трошки покліпало. Якийсь роз'ємчик, тут хлопці якихось саморезика вже прибадяжили, молочагички. Що тут ще? Ну все, дивіться, будемо розбирати, дивитися, що там всередині у цього ангела. І що в нього там залишилось працюючого у цього ангела. А ви пам'ятаєте, що що? Завтра буде. Тут уже позривались, бачу, деякі гвинтики. До речі, друзі, було багато питань, щоб розповісти простою мовою про гаус. Що таке гаусівський шум і все, що з цим пов'язано. А також розповісти про джі пі ес та про ей джі пі ес. Тому, можливо, наступний блок, а може трошки зачіпимо в цьому блоці, буде якраз і стосуватися гаусу. Ми додамо до попереднього відео, і було достатньо багато гарних відгуків. Було, звісно, критика, це нормально, але були відгуки, що хлопці такі зрозуміли, і це приємно, бо я намагався його, ще раз хочу наголосити, з точки зору простоти, спростити прям, ну, прям до дуже примітивного рівня, щоб хлопці взагалі зрозуміли, як формується все ж таки відповідна завада, що таке черпи, що таке спектфактруми, інші показники, які є, від чого що залежить, що таке п'ятдесят, сто, двісті п'ятдесят кілогерц, чому в лорі це є, ну і чому пилка, її не треба розтягувати, а краще навпаки, щоб попадали, значить, завада в черпи, чому потужність е- розтягується. Ну, тобто, попереднє відео дивіться, і взагалі я раджу перед тим, як писати щось, да, і критикувати, подивитися попередніх двадцять вісім чи скільки відео, бо е, ну, ми про це, можливо, вже говорили. Ну, принаймні, добре, що він хоч металевий. Звісно, тут треба багато викручувати. От. Дивіться, друзі, не забувайте, до речі, як то кажуть, лайкати, підписуватись, бо YouTube так працює, що якщо ви просто подивилися, написали коментар або не лайкнули, ну YouTube його далі не демонструє. А мені хотілося б, щоб максимально, максимально, максимально хопились. Максимально хопились. Це якась хрень, до речі, від, від, як його називають, закльопки. Максимально мені хотілося б, щоб його подивились, вірніше, дивились хлопці-військовослужбовці. Чому? Ну, дивіться, у мене взагалі ідея створити такі, можливо, навіть курси, відеокурси, саме для тих хлопців, які, ну, принаймні, не дуже розуміються на цих питаннях. Юрка, не бабай. Але хотіли би, як то кажуть, опанувати. Нещодавно, до речі, був, е, називаємо так, напрямок Суджі, отуди от, щоб було зрозуміло, і було цікаве спілкування з хлопцями, і вони кажуть, що ну, ми там працюємо тільки на одній смузі, заваду робимо. Я кажу, чому ну, там хлопці на, на двісті, на триста мегагерц, від двохсот до шести гігагерц, від двохсот мегагерц до шести гігагерц. Вони кажуть, а немає просто в цьому сенсу. Чому? Бо е, підари літають на тих самих смугах, що і ми, в принципі, літаємо, нічого там іншого немає. А, а коли заходить їх спецура, то, звісно, вони літають там на різних смугах, але наша розвідка нам каже, що в цей час там треба робити, що не треба. Я відкрив, зараз вам продемонструю. Мені деякі речі вже не подобаються. Не подобаються, але зараз подивимося. Так, що мені не подобається, дивіться. Взагалі один ді сі ді ді сі перетворювач на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на вісім модулів. Мені, ну, я розумію, що він тут там... А, він навіть відкручений, да. Оце, до речі, недолік багатьох виробників, які не фарбують гвинти, коли їх саджають десь на Е, ну, от на таке кріплення. Да, от тут треба все було профарбувати і гвинти саджати на фарбу. Це дуже потрібно, бо вібрація, тряска, резонанс, ви ж розумієте, воно все передається. Принцип зараз буде дуже простий. Знову ж таки, будемо вмикати кожен модуль окремо, дивитися, що працює, що не працює. Так, ну да, я бачу, він на тридцять ампер. дев'ять тридцять шість вольт, тридцять ампер. Акумулятор ще стоїть. Хлопці кажуть, його не вистачає. Ну і модулі. Будемо зараз їх. Ну, так зроблено, що, як завжди, знаєте, мені не подобається, звісно, цей монтаж, але хтось каже, та нічого, нормально. Так, перед перевіркою я завжди, бачите, накручую відповідні всі антенні порти. На один з портів я накручую е, відповідний модуль вимірювання потужності. Хочу нагадати, що це ен ер те зет сорок чотири Rohde Schwarz. Перевіряю, чи всі у нас тут віджаті. Бо буває інколи випадки, я бачу, коли хлопці, ну, достатньо швидко щось підключають, вмикають і, е, на жаль, не помічають, що був якийсь натиснутий порт. Захисту, як бачите, тут немає ніякого. Ну і, звісно, воно виходить з ладу. Так, підімкнули. До речі, от, е, мені теж не подобаються ці роз'єми, але хочу нагадати хлопцям, що це суто роз'єм для підзарядки. Ну, тобто, бо хлопці казали, ой, якийсь дитячий побутовий роз'єм. Так, що у нас тут каже? Щось там дуже мало я бачу. Все, сім відсотків. Ну окей, сім відсотків, я думаю, мені вистачить. Так, щось запустилось. І ми хочемо увімкнути дев'ятсот п'ятнадцяту частоту. Тут взагалі я бачу нуль. Тут, бачите, може батарея, до речі, вбита. Дроти вилізли. Ну, давайте попробуємо, якщо запустили, але нічого не випромінюється. А, прикол, дивіться, нажимаю дев'ятсот п'ятнадцять, а засвічується взагалі інша частота. А, ні, все правильно. Це виходить чотириста тридцять три, шістсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятнадцять, все правильно. Ця. Але чому нічого не випромінюється? Нічого не випромінюється. Да, окей. Беремо інший модуль.
Так,
Наступний порт шістсот п'ятдесят у нас. Цю антенну ми повернули. Так, оце оцей порт. О, дивіться, тут є потужність. Ну, сімдесят ватт. Тобто, ну, вже один порт битий, який на дев'ятсот п'ятнадцять. І, до речі, це самий ходовий порт. Оце на шістсот не такий.
не буду ходовий.
Буду всі там вам показувати, але ви зрозуміли, що приблизно таким от чином, перебираючи кожен з портів, ми перевіряємо. Зараз ми увімкнули чотириста тридцять три, вмикаємо чотириста тридцять три, і теж, на жаль, нічого не працює.
чотириста тридцять три. Нічого немає, бачите. Ну, нормально він тут погорів. Буде, але дійсно такий, знаєте, як то кажуть, запах горілого є. Ну, коли е, мені там хоч хтось пише в підписниках, нахіра нам дивитися, все все є в мережі інтернет. Ну, звісно, є, тільки є одна проблематика. Е, хлопцям просто фізично, хлопцям просто фізично інколи немає часу, ну, аналізувати, збирати, структурувати. У мене, щоб ви розуміли, на одне таке відео може йти від одного до двох місяців для того, щоб адаптувати саме до хлопців, які, ну, ніколи не займалися там радіоаматорством, ніколи не займалися радіоконструюванням, як я там, да, ніколи не розробляли якісь там засоби радіоелектронної боротьби. А я їм адаптую достатньо швидко, коротко, можна навіть дивитися на один сімдесят п'ять швидкості, як мені хтось не написав, і все зрозуміло. Тому я вважаю, що це така от у мене не політична волонтерська місія. Робити контент для наших хлопців військових і для виробників саме так, щоб їм було просто зрозуміло, і вони не витрачали той же самий місяць-два на збирання, аналіз інформації. Рубрика, друзі, яка вже для багатьох стала цікава, і рубрика, ну, яку багато хто чекає. Розпакування. Дивіться, сьогодні хлопці передали от такий засіб. Ой, от такий засіб. Я десь його, до речі, бачив в телекі. Давайте витягнемо акумулятор, бо він важкий. Я його десь, до речі, бачив в телекі. Е, ага, тут навіть такий, бачите, відстягуючийся карманчик. Ну ладно, а тут треба відкрутити, не будемо там відкручувати. Не будемо, живлення немає. Такий от перемикач. Ага, перемикач щось не перемикає. Ну, може і перемикає, але якось дивно перемикає. Ладно, тут є жив, ще додаткові. Ну, це е, всі недоліки, які я обожнюю. Зовнішні антени раз. Е, кнопки, які заб'ються брудом і в тактичних рукавицях незручно натискати. Ну, а далі будемо дивитися, що там всередині. Не будемо спочатку відкривати, звісно, перевіримо його за допомогою вимірювання потужності. Боже, що ж тут таке-то? Ага. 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 Оце, бачите, така от історія. Я буду думати, що це вмикається все ж таки.
Але чому він так відвалюється? Тобто відвалився, загубився. І чим його тут далі викруткою вмикати? Ну ладно. Зараз будемо дивитися, що тут у нас працює, що не працює. Далі дефектуємо ті модулі, які не будуть пропрацювати. Ну і, звісно, будемо рухатись далі. Під'єднали ми всі блоки. Все під навантаженням. Звертаю увагу, чим ще не дуже зручно. Дивіться, от, ну, окей, зараз воно там, я думаю, вимкнуто, хоча тут не, не зрозуміло, де воно тут вмикається, де вимикається. Але, наприклад, якщо хтось випадково понатискав всі ці кнопки, або якусь одну кнопку, да, антен немає, наприклад, зняли антени, да, і хлопці такі на швидкоруч прибігли, щось бах, увімкнули, і все. Модуль, як то кажуть, по пінді пішов. Так, перевіряємо. вісімсот мегагерц. Не знаю, що буде, вмикаю. Поки нічого. Оце, наверно, кнопка вісімсот. Так, тридцять сім ват, ви бачите. Вон. Дивно, чому тридцять сім. Ну окей, вимикаємо. Один модуль працює. Попередньо ми вже перевірили, і оцей діагноз підтвердився, це п'ять і вісім, але е, навіть він не світиться. Тобто, якщо сусідній порт ми бачимо на два і чотири світиться, до речі, бачимо там сорок сім ват, да? То цей порт на п'ять і вісім навіть не світиться. Або щось згоріло по живленню, там треба розбирати і дивитися. Так, розкрутили цей чудо-реп. Зараз подивимося, що там всередині. Ну, нічого новенького, звісно, тут немає. Все по класиці. Все по класиці. Модулі завади. А тут взагалі немає модуля. Так, що ми тут бачимо? ді сі ді сі тільки. Десь у нас виходить чотири модуля, то це один ді сі ді сі на два модуля. Ну, не знаю, ці ж китайські ді сі ді сі, вони то гарні, і хоча їх там я особисто перетестував штук десять, десь у мене є відео, подивіться його, і вони всі відрізняються, до речі. Тому для е, тестування цих ді сі ді сі я навіть свого часу придбав цілий прилад, який застос-, займається тестуванням. Так, оце один дріт. Ну, тут ось сюди треба купувати модуль. Зрозуміло. Зрозуміло, що треба купувати модуль. Чи буде там є... А, тут ще один. Вибачаюсь, вибачаюсь. Там знизу ще один є. ді сі. Тобто тут, скоріш за все, на кожен модуль свій ді сі ді сі. Тоді вибачаюсь, вибачаюсь. Так, бо я тут відчуваю ді сі ді сі є знизу. Звісно, ніхіра не технологічно це все. Хер розбереш, блін. Короче, один геморой. Я навіть не знаю, як сюди потім прикрутити Цей модуль. Ой, боже, капець. Зовсім не технологічно. Хоча дроти, до речі, класні. Тут молодці, дроти гарні. Е, дивіться, в чому погано, я думаю. Ну, думаю, впевнений. Цікаво, що тут, до речі, але дивіться, е, силовий кабель пускають навіть без реле. Тобто величезний струм йде через цю кнопку. Ну, скільки там, один блок це, е, окей, хай десь п'ять ампер, да? По двадцяти чотирьох вольтах. Я не знаю, наскільки ця кнопка, до речі. п'ять ампер у неї чи не п'ять ампер. Треба буде подивитися. Ну, але все одно це неправильно. Ну, все, будемо замовляти модуль. Модуль виглядає отак. Це живлення. Модулів є два типи, до речі. OneWave. Модулів є два типи. Всередині це виглядає ось так. Ну, це не Китай все. Бачите, праворуч це е, живлення, праворуч знизу ел че ем, ну і каскади. Е, перший каскад, там вихідний каскад. Дуже цікава історія, до речі. Дуже. Мені прям от, от прям я радію, що нарешті у нас з'явились наші виробники. І такі ще вони роблять модулі. Такі ще роблять модулі. Я так розумію, тут є таймер, ВСОшка, але щось вони підмішують ще в таймер через ес те ем-ку. Ну, в принципі, це є, звісно, у китайців, але це, але це не китайський модуль, це наш національний. Зроблений класно, до речі, фреза, як бачу тут. Я думаю, що, звісно, вартість буде не дешева, але зроблено класно. Охренеть.